Фізичний розвиток є невід'ємною частиною гармонійного ставлення дитини. Завдання батьків – створити умови, у яких дитина зможе активно розвиватися, формувати здорові звички та зберігати енергійність. Ця пам'ятка допоможе вам зробити фізичний розвиток дитини цікавим та ефективним. Заохочуйте активність щодня. Організуйте щоденні прогулянки на свіжому повітрі. Дозволяйте дитині бігати, стрибати, лазити по безпечних конструкціях. Плануйте короткі зарядки зранку для активації тіла. Створіть простір для руху вдома. Виділіть у квартирі чи будинку місце, де дитина зможе виконувати вправи. Використовуйте прості спортивні атрибути. Заняття спортом у формі гри. Вибирайте види спорту, які будуть цікавими для дитини, наприклад, танці, футбол, плавання чи гімнастику. Замість примусу до тренувань запропонуйте ігри, які розвивають м'язи, спритність і витривалість. Дотримуйтесь режиму дня. Забезпечте достатній час для сну та відпочинку, адже правильний баланс активності і відновлення важливий для здоров'я. Чергуйте розумову та фізичну діяльність, щоб уникнути перевтоми. Харчування – це основа фізичного розвитку. Подбайте про збалансоване харчування, забезпечте раціон дитини продуктами, багатими на білки, вітаміни та мінерали. Слідкуйте за тим, щоб дитина пила достатньо води, особливо під час фізичної активності. Заохочуйте командні ігри. Організуйте ігри з друзями або родиною. Це футбол, бадмінтон, волейбол чи інші рухливі види активності. Це допоможе дитині не лише фізично розвиватися, а й покращувати навички соціалізації. Контролюйте час перед екраном. Обмежте час, проведений за гаджетом та телевізором, щоб уникнути пасивного способу життя. Замість цього запропонуйте цікаві фізичні ігри чи активні завдання. Пам'ятайте, що найкращий спосіб заохотити дитину до активного способу життя – це ваш власний приклад. Робіть фізичні активності сімейною традицією, і це позитивно вплине на здоров'я та настрій усіх членів родини.